Але сьогодні у нас є надлишок площ і в пологовому будинку номер 1, там незадіяних два поверхи одного корпусу, і в пологовому будинку номер 2. Навантаження на ліжко сьогодні менше 80%, що в одному пологовому будинку, що в другому. Це означає, що ми маємо і там, і там зайві площі. Більше того, в пологовому будинку номер 2 через 2 місяці звільниться третина площі, тому що обласні заклади, які там розташовані, переїдуть в нову обласну дитячу лікарню. От виникає питання, як ефективно ними розпорядитися? Для того, щоб не обігрівати порожні, не витрачати кошти. Як приклад, скажімо, у нас є дитяча стоматологічна поліклініка на Енгельса, яка розташована в напівпідвальному приміщенні, по суті, пристосованому приміщенні, яке не будувалося як поліклініка, не має необхідної інфраструктури, отак от з напівпідвалу зробили, от, і таке інше.
Ну, це перший поверх звичайного будинку, так.
Це при тому, що ми в дитячій міській лікарні <clears throat> і в дитячій поліклініці отримуємо в цьому році, через буквально 2-3 місяці, надлишки площі. От у мене, скажімо, бачення таке, що логічним було б перенести дитячу стомат-поліклініку на базу поліклініки дитячої міської, розташувати її там, а те приміщення, яке є на <clears throat> Енгельса, воно чудове для, скажімо, об'єкту торгівлі, здати в оренду і витрачати менше коштів на утримання і отримувати додаткові кошти від оренди. Інший приклад яскравий, скажімо, це доросла поліклініка на Шевченка. От на перехресті <clears throat> Енгельса і Шевченка. Знову ж таки, фасадна сторона, величезний такий акваріум з величезними вітринами. Люди змушені перед цими вітринами на очах у всієї публіки, так би мовити, лікувати зуби, що не є дуже комфортним. Це при тому, що це приміщення могло би приносити дохід, а дорослу поліклініку можна розташувати на надлишках площ, які сьогодні є в інших поліклінічних закладах міста. Тому, виходячи от із таких міркувань, я вважаю, що необхідно зменшувати ті витрати, які не впливають на якість послуги. Сьогодні вдумайтеся, ми витрачаємо загалом за весь рік на медикаменти, на ліки 2 мільйони гривень. Це на ліки. А на утримання будівель наших лікувальних закладів ми витрачаємо 15 мільйонів гривень. Це вода, тепло, електроенергія, необхідний якийсь ремонт. Я вже не кажу про крупні ремонтні роботи. Це тільки поточні дрібні ремонти. В 7 разів більше ми витрачаємо на ті речі, які безпосередньо медичну послугу не забезпечують.
Люди потребують ліків, люди потребують операцій, люди потребують нормального там догляду, діагностики, а не ремонту рубіроїда на даху, витрачання газу для опалення і тому подібне. Тому завдання сьогодні максимально оцю суму зменшити і значну частину видатків перевести в забезпечення ліками. Сьогодні ненормальна ситуація, коли людина потрапляє по швидкій допомозі на операційний стіл в нашу третю міську лікарню, а лікарі розводять руками і кажуть, а у вас є гроші купити, я вже не кажу ліки,
Ну, звичайні, так.
бінт купити, вату купити для перев'язки.
Звичайні такі речі.
І зрозуміло, що це є ненормальною ситуацією, ми ставимо перед собою завдання, принаймні першу добу лікування в невідкладному стані в лікарні швидкої допомоги повністю забезпечити лікарню і хворого всіма необхідними медикаментами. А для тяжких ситуацій, для важкохворих протягом перших трьох діб лікування. Оце пріоритет сьогодні медичної галузі номер один. І я, користуючись нагодою, хотів би запросити і вас, і всіх, хто сьогодні нас дивиться, в першу чергу працівників медичних закладів, долучитися до обговорення, де у нас є нераціональні витрати, які ми можемо відкинути, які ми можемо зменшити для того, щоб в першу чергу забезпечити наші лікарні ліками і наші поліклініки, наші лікарні забезпечити діагностичним і медичним обладнанням, якого сьогодні якісного, сучасного не вистачає.
Насправді ситуація в медичній галузі не є нормальною, і ми все це знаємо. Коли ми або наші діти потрапляють до лікарень, то не лише треба ліки, а також і постільну білизну з собою нести, і їжею забезпечити себе.
Вдумайтеся, 20 років місто не купувало спецодяг для лікарів. От всі ті халати, які носять наші медсестри, лікарі і так далі, вони купують із своєї мізерної заробітної плати, ще й змушені купувати цей спецодяг. Хоча, безумовно, це один з першочергових речей, якими працівник медичний має бути забезпечений.
Ну, це елементарно, звичайно. Шановні глядачі, наш прямий ефір триває, і зараз ми обговорюємо концепцію реформування медичної галузі, яку нам пропонує наша міська влада. І якщо у вас є свої запитання по темі або зауваження та пропозиції, то ми чекаємо на ваші дзвінки у студію за номером 37 53 33. Також ви можете взяти участь у інтерактивному опитуванні, і варіанти відповідей та номери телефонів ви бачите на телеекрані. Сергій Олеговичу, ви говорите чіткі та зрозумілі речі, але ви розумієте, що будь-які питання, які торкаються, скажімо, звільнення приміщень, вони відразу викликають масу інсинуацій та пліток. Як ви будете розвінчувати це?
Ну, ви знаєте, сьогодні настільки багато чуток, що вже навіть, мені здається, вони починають самі себе розвінчувати.
Жити окремим життям.
Так.
Тому що це при тому, що ми тільки розпочали дискусію. Я півтора тижні тому запросив всіх керівників медичних закладів, всіх керівників освітніх закладів для такої розмови. Ми обговорили бюджетні проблеми, які стоять перед галузями освіти і охорони здоров'я, намітили основні напрямки, в яких треба працювати, думати. От, сформували тільки, от почали такі вже консультації в режимі робочої групи з професіоналів, з медиків, працівників санстанцій. Але вже з'явилося стільки чуток, пліток, уже десь будують якесь казино, уже десь будують якийсь завод по виробництву вікон, чого тільки не було. Торгівельний центр уже десь якийсь з'явився на базі якогось пологового будинку. Ну, тобто інсинуацій настільки багато, тому я ставлюсь до цього спокійно. Це не перший раз. На жаль, ну, місто у нас таке, яке любить попліткувати. От,
Ну, як і скрізь. В такій країні живемо.
але я хотів би сказати, що безумовно, от, ну, для мене, чесно кажучи, от, наша така реакція черкаська на такі речі, вона досить дивна.
А ви хіба не звикли за ці роки?
Тому що, ні, то я про інше хочу сказати. Тому що коли мова йде про якісь там перенесення, переїзди, по великому рахунку Черкаси найбільш мобільне місто.
Компактне, так.
Ні, мобільне. Ви подивіться на склад громадян міста Черкаси. Менше 20%, я дивився статистику, от, в тому числі і соціологічні дослідження, які показують, що менше 20% сьогоднішнього населення Черкас є корінними жителями Черкас. 80 сюди приїхало. З різних міст. Хтось приїхав за направленням як молодий спеціаліст, це переважно хіміки, скажімо, там, чи фахівці в машинобудуванні там, і тому подібне.
Так, так.
Хтось переїхав із сіл сюди. Тобто люди, у нас 80% мобільного міста. Люди, які в своєму житті пережили не просто переїзд з одного офісу в інший, чи з одного закладу в інший, а пережили переїзд в інше місто, іноді в іншу країну і таке інше. І при цьому настільки от болісно сприймати можливість перенесення, скажімо, з одного приміщення в інше.
Ну, у нас така ментальність консервативна.